Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми будемо оглядати одинадцять ароматів від цікавого для мене і, сподіваюся, для вас теж бренда, який називається Fantasy Community Perfumes. Як ви вже могли бачити огляди на україномовному парфумерному ютубі, бренд, який купив всіх наших блогерів. Я, звичайно, жартую, ніхто нікого не купляв. Бренд люб'язно запропонував познайомитися з його ароматами. І я вибрала для себе аж цілих одинадцять ароматів, шість з них в флакончиках і п'ять пробників. Мушу я відмітити відразу, відразу великий плюс. По-перше, запропоновані аромати без будь-яких умов. Це дуже-дуже добре. Тобто ніхто не примушує нас, не купляли нам, ніхто не платив, щоб ми хвалили цей бренд. І я мушу відзначити упакування. Мені приїхало ось такі тридцяточки. Їх в мене три штучки. І такі одинадцять мілілітрів. Ви можете все, зі всім ознайомитися в них в інстаграмі, який я залишу, звичайно, посилання внизу, або на сайті, який я теж залишу. І що мене просто покорило, я не можу просто. Це хочеться тримати в руках ось такі Discovery сети. Подивіться на цей форм-фактор, це ну, прекрасно. Упакування просто плюс. Подивіться на них, подивіться. Ну, гарно ж. Погодьтеся, що гарно. До речі, флакони, які не тестери, бо в мене тестери, продаються теж в таких прекрасних, з ліжечком таких ем, коробочках. Мені, правда, коробки не треба, бо в мене їх з'їдає Елька. І тим більше, ви знаєте, мене саме більше цікавить саме аромат, те, що знаходиться всередині. Але все одно отримувати таку красу, це дуже приємно. Е, так що браво, браво за упакування. І що я ще хотіла сказати, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте мені вподобаєчку, поставте мені, напишіть мені коментар і підпишіться на телеграм, тому що цей Discovery Set ми будемо розігрувати без будь-якого попередження. Я просто хочу подарувати комусь зі своїх підписників в телеграмі цей Discovery Set, набір пробничків, тому підписуйтесь на телеграм. Попередження не буде, щоб мені зараз там боти не налетіли і все таке. Просто підпишіться, читайте, коментуйте, ми там всі як вдома, в мене там весело. У мене завжди весело всюди, ви знаєте. Щодо самих ароматів, я хочу сказати, що мені багато ароматів сподобалось, не все мені сподобалося. Я зараз буду вам про це розказувати, про кожен аромат окремо. Бренд позиціонує себе як нішевий, звичайно, десь вони трошки там мотивуються, як то кажуть, але я не можу сказати, що це прямі клони, тому що навіть сам виробник подає два аромата, схожих за настроєм. Тобто це не є клон на якийсь конкретний аромат. А е, за настроєм, тобто це якийсь самостійний аромат, але вже трошки пере, пере, переінакшений, скажімо так.
І я для себе склала такий собі рейтинг. Ми будемо йти від аромату, який мені не сподобався, і до ароматів, які мені сподобалися найбільше. Це не є якісь призові місця, а просто я собі їх так повідмічала. Почну я з аромату, який мені сподобався не дуже, і це сюрприз-сюрприз, самий популярний аромат бренду, і це є Cola. Cola – це є аромат, який схожий за настроєм на Intoxicate від Kilian і на Amen від Mugler. Не можу вам нічого сказати з цього приводу, тому що я їх не знаю. Чому він мені не сподобався? Тому що я взагалі не люблю аромат коли. Я не знаю, чим я думала, коли я його собі вибирала. Він гарний, але це треба любити колу. А я не люблю колу, мене останнім часом душить кориця. І я, ну, звичайно, мені було просто цікаво, тому що зараз кола так ніби трошки така популярна нота, там і Мансера якусь свою колу зробила, і ще там хтось робив. І, звичайно, мені було дуже цікаво познайомитися з ароматом, і така, а може, а може мені таки сподобається. Він мені сподобався, ну це просто не, не моя історія. Так, я його так, ох, бачите, який гарний пшичок. Це пахне колою, медом, корицею. Він не має для мене отаких тут прям бульбашок. Це от щось швидше схоже, знаєте, от як пахнуть цукерки зі смаком коли, чи ще щось. Має якусь таку певну вишневість і ванільність. Досить вони такі стійкі, що мені сподобалося, досить шлейфові. Ну, просто не дуже моє. Хоча зараз гарно. От мені подобається це, як пахне, але я не хочу це носити на собі. Ну, це просто аромат, який я сама вибрала, <laughs> але він, ну, не попадає в мої подобання. Якщо ви любите коло, познайомтеся, але, звичайно, з попереднім затестом пробничків. От маєте пробники. Аромат досить бюджетний, він представлений там в тих же одинадцятках, і в пробничках, і в тридцяточках він теж буває. Наступний аромат, який мені теж не дуже сподобався. Цей аромат у мене вже в тридцятці, я собі теж його сама вибрала, і це він називається Pink Brut. Аромат, який порівнюють з Deep Mine і Proxima. Я в поміні чи Proxima, я в поміні не знаю, чим аромати ці пахнуть. Я його вибирала, тому що тут в нотах заявлена, заявлене шампанське, фрукти, чорна бузина, збиті вершки. І я думала, що мені от щось таке легеньке, захочеться. Але справа в тому, що в мене тут та сама історія, як і з колою. Я постійно шукаю для себе якесь шампанське, але що я не пробую аромат шампанського, вони мені не подобаються. Цей аромат, до речі, найменш стійкий з тих всіх, хоча оці, що я вибирала, в них є окрема лінійка стійкіших ароматів, густіших, а є таких, що легші. Але він е, не дуже стійкий був навіть порівняно з тими іншими легшими. Він мені не дуже сподобався, як він пахне саме, от знову ж для мене. Але він буде приємний для тих, хто любить такі легкі фруктово-молекулярні аромати. Він досить симпатичний, ну просто от я не хочу. Мені от шампанське в ароматах Віддає якоюсь трошки не то трояндою, не то ягідністю, не то ще чимось. Не дуже моя історія. І те, що він на мені не тримається, я вам хочу сказати теж, ну, на моїй шкірі зараз взимку взагалі мало що тримається і мало що відкривається, тому що, ви знаєте, я жінка-блотер. Мені треба, щоб на вулиці було плюс вісімнадцять, я тоді почну світитися в тепловізор, і чоловік мій перестане питатися, чи я жива. Але, ну, мені зараз взагалі важко якісь аромати отак тестувати. Він непоганий, гарний, але я просто не любитель. Я собі вибрала його в надії, що він мені сподобається, але мені шампанське як не подобалося в ароматах, так воно мені і не подобається. Наступний аромат, який в мене, який це він виходить, на, на дев'ятому місці, аромат, який називається Chill Doctor Bro. І цей аромат, який порівнюють з Хіндукуш і Марихуана, не знаю, якого там бренду він, я не пам'ятаю. І я його взяла спеціально, щоб порівняти його з Хіндукуш. У мене є пробник, і я вам хочу сказати, цей аромат теж про коноплю. Але якщо в Хіндукуш для мене там якісь смоли, якийсь там ем, дим є такий заявлений, коноплі я там, якщо ви не пам'ятаєте, я тестувала, я її практично не чую, то це аромат, ну, вибачте, коноплі як є. Коноплі і ветивера. По піраміді там заявлений якийсь перець, чорниця, але це, ну, просто навіть звідси його нюхати, він мені подобається, він мені приємний, але я не уявляю, куди таке носити. Це, я не знаю, в моєму віці, що ховатись від патрулів поліції чи що. Ну, це пахне, е, якщо ви любите аромати коноплі, будь ласка, любіть собі. Е, це таке, в парфумах можна, в парфумах можна. Ну, я не уявляю, куди я можу його надіти. Він, до речі, самий стійкий зі всієї одинадцятки. Він практично не змивається. Він е, звучить на мені от прямо самою справжньою е, травою марихуани. І трошки, трошки плавно воно потім переходить в аромат ветивера, з ветивером, вірніше, але і марихуана нікуди не пропадає. Е, коротше, я просто не знаю, ну, куди мені таке носити. Він, звичайно, можливо, більше чоловікам сподобається, але ну, не моє, вибачте. Аромат, який на восьмому місці моєго рейтингу, і це є Cool Cucumber Shake. Цей аромат про сандал, огірковий, свіжий з зелениною. Його порівнюють з Сандал тридцять три і ще з якимось ароматом, якого я не знаю. І це аромат про сандал. Це красивий аромат. Просто мені, я не настільки любитель сандалу. Я пробувала, нюхала один раз я сандал тридцять три, він мені не розсолить. Вірніше, сандал тридцять три розсолить, цей мені не розсолить. Він Має потенціал розсолити тим, хто відчуває розсіл такий в сандалі. Цей аромат мені практично не розсолить, він дуже м'який. Він саме головне, цікаво, мені сподобалось, він починається от дійсно з якогось такого трошки свіжо-зеленого старта і закінчується таким м'яким, гарним е, сандалом, е, таким пудровим, затишним. Просто що, ну, він в мене не тому, що він, мається на увазі, він мені сподобався, але він попав в мене на восьме місце, тому що мені не дуже такого хочеться, я не дуже люблю такі аромати, але він мені не розсолить, і аромат про такий сандал, як є. Там є ще якісь заявлені ноти, але по суті це такий красивий деревинний аромат, якщо ви, аромат, якщо ви любителі, то зверніть на нього увагу. І номер сім в рейтингу це є Mango Milkshake. Він у мене теж в пробнику, і це аромат гарний. Дуже гарний. Це якісь такі яскраві цитруси з таким свіжим манго, такі тропічні яскраві, яскраві тропічні фрукти, цитрус, але де мілк? Я не пойму. Це от красивий освіжаючий аромат. Є тут якась і квіткова, і фруктова. В основному це для мене такі цитруси, десь там трошки манго. Але я хотіла мілкшейк, а мілкшейка я тут не знайшла. Якщо ви шукаєте собі просто аромат красивих цитрусів, солодких, з солодким манго, але таких дуже освіжаючих, дуже літніх, то зверніть на нього увагу. Але я хотіла... Він мені сподобався, але просто що чому він називається мілкшейк, я так і не зрозуміла. Далі ми переходимо вже до таких ароматів, які мені більше сподобалися. І на шостому місці сьогоднішнього рейтингу аромат, який називається El Diablo. Цей аромат порівнюють з Black Phantom і Faviol. Коротше, я не знаю, як це читається. Black Phantom я не знаю, ніяких ароматів, з якими порівнюють, я не знаю, але для мене це аромат про каву, про ром. Боже, кава тут прекрасна. Кава, ром, шоколад і деревина. Він такий темний, от він для мене, по суті, від початку до кінця пахне такою красивою, свіжозмеленою кавою, без кислинки. Не така, як інколи, знаєте, подається така м- з, е, як розчинна, а це от прям як свіжозмелена кава, але з шоколадом. Можливо, знаєте, як буває та кава з присмаком шоколада чи ще з чимось. Е, трошки рому і деревина. Стійкість і шлейф зашкалює. Він такий стильний, він такий, ну, напевно, по настрою для мене такий осінній. Стійкість в нього така, що я... Це був перший аромат, який я носила, коли до мене приїхала посилочка. Я нанесла його на себе, він зі мною був практично цілий день. Вже залишилася от така деревинна база, яку я постійно від себе відчувала. І коли я вечором залізла в гарячий душ, я офігіла з того, що він почав звучати кавою знову з шоколадом, ніби я його тільки що на себе нанесла. Я думаю, що в теплішу погоду він має відкриватися ще краще.
Знову ж повернемося до моєї холодної шкіри, але цей аромат мені дуже сподобався. Він дійсно стійкий, він кавовий, він смачний, шоколадний, абсолютний унісекс, він не солодкий. Тобто шоколад не солодкий, кава не солодка. Е, гарний аромат, дуже стильний, атмосферний, такий е, реально Ель Діабло, порівнювати з чим його там порівнюють я не можу, але аромат такий красивий. І аромат такий на п'ятому місці, це є Lime Crush, в мене він в тридцяточці, ура-ура. <laughs> І з цим ароматом я вгадала, на відміну від шампанського. І це лайм, імбир і Ісоя Супер. Це молекулярний аромат <clears throat> з несолодким, кислуватим цитрусом і кислуватим освіжаючим імбирем. Це просто вітамінна бомба для мене. Стійкістю в нього, хоча він з цієї простішої, ну, легшої лінійки, стійкість в нього прекрасна, шлейф мені дуже сподобався. Шлейф, вірніше, та, шлейф мені сподобався, стійкість мені сподобалась. Звучання мені сподобалось, якщо ви шукаєте от чогось такого лимонного, освіжаючого. Я, до речі, взагалі вибирала з цієї е, легшої лінійки саме свіжаки, тому що мені зараз дуже цього хочеться. І я з задоволенням його вже ношу. Як бачите, трошки навіть його тут відпила. Багато мені його не треба, але я з задоволенням використаю, нікому не віддам. Це саме те, що мені хотілося. Але я не знаю про нього, що ще говорити, тому що це є лайм, імбир і соя супер. Для мене це звучання прекрасне, чудове, таке, як я хотіла. Тут немає нічого солодкого. Це аромат про імбир і лимон. І це все на молекулярній базі. Звучить він досить гучно. Переборщити з ним теж не варто. До речі, ні з якими з ними переборщувати не треба, при тому, що вони зроблені як молекулярні, ну не всі. Але ну, до технічних характеристик в мене претензій немає, тим більше я навіть не розраховувала, тому що це була та легша лінійка. Я думала, що вона буде от триматися як шампанське, але насправді він тримається на мені набагато довше. Мені мені сподобався, і я дуже рада, що я взяла його такі в тридцяточці. Далі ми вже переходимо до таких ароматів, які я буду хвалити і хвалити, тому що мені вони сподобалися дуже. І аромат на четвертому місці – це є аромат Oasis. Він в мене ось такий в одинадцять мілілітрів. Його порівнюють з Bal d'Afrique і Vetiver Tonka. Я не знаю жодного з цих ароматів, але цей аромат мені дуже сподобався. Єдине, що в нього настільки для мене незвичне, не, необичне, незвичне звучання. Я не можу його радити брати на осліп. Можете взяти собі, якщо ви любите такі аромати. Це, мається на увазі пробник. Я мушу вам розказати, що тут в піраміді. Це є апельсиновий цвіт, чорнобривці, бергамот, лимон, жасмин, фіалка, цикламен, амбра, ветивер і кедр, кедр і мускус. Я його вибирала саме через те, що я дуже люблю ветивер. Але він для мене виявився дуже-дуже цікавим.
Я відчуваю тут е, чорнобривці, апельсиновий цвіт, трошки фіалки і ветивер. Для мене це звучання дуже незвичне. Я нічого подібного не пробувала, тому що я не пробувала, по-перше, тих, які по настрою на нього схожі. По-друге, я не можу вам ні з чим його порівняти. Але він мені зайшов ідеально. Це чорнобрив... це якась квітковий, квітковий блок з такими солодкуватими квітами. І це все на фоні такого досить свіжого, прекрасного ветивера. Мені цей аромат дуже сподобався. Він реально такий якийсь трошки оазіс. Ветивер додає тут якоїсь такої і цікавинки, причому що це аромат ніби про ветивер, але з чорнобривцями, з апельсиновим цвітом, з фіалкою. Дуже-дуже для мене виявилось незвичне е, таке поєднання і дуже мені сподобався. Я його з превеликим задоволенням на собі носила. Я не шкодую, що він в мене в одинадцять мілілітрів. Якщо я його колись закінчу, я собі візьму більший е, об'єм, але він мені реально сподобався, і я тепер хочу спробувати Балде Афрік, тому що <laughs> цей аромат мені таки зайшов. І ці чорнобривці, я взагалі, мені важко даються чорнобривці в парфумах, але тут для мене є запах, але немає оцієї гірчинки. Вони якісь такі, аромат є, але оці, коли в чорнобривці в ароматах, вони мають в собі щось гірке. А тут мені нема гірчинки цієї. От він мені сподобався, але він, ну, я не можу його рекомендувати. Рекомендую брати не на осліп, скажу так, якщо ви любите такі аромати. А, хорошо. І переходимо до трієчки. Аромат, який на третьому місці, срібна медаль, та-та-та, ні, бронзова, <laughs> бронзова медаль, це є Мандаріно Верде. Це аромат, звичайно, про цитруси, про мандарини, про якісь інші цитруси. Це дуже красивий, освіжаючий аромат. І він для мене звучить молекулярно. Він не заявлений як молекулярний, там гарна піраміда, не пам'ятаю, з чим його порівнюють. Коротше, я не знаю, з чим його порівнюють. Але він для мене пахне мандаринами. От він мені більше, знаєте, куди похожий? Схожий на есцентр, молекула плюс мандарин. В мене є пробник від Левант, вірніше, і цей аромат мені дуже сподобався. Оце от прям для мене соковиті мандарини, які закінчуються е, таким, знаєте, припахом цедри мандаринів. Є таке цедра мандаринів? Оце коли почистиш її, і як руки потім пахнуть. Але Альона казала, що їй пахне тут е, чимось таким мильно-брильним. Мені нічим таким не пахне. Мені цей аромат дуже сподобався. Для мене це мандарин від початку до кінця, але от повністю як він є. І соковитість, і е, якісь е, оці от і перегородочки, і сама ця шкірка, і оце от, що від нього залишається, він мені дуже сподобався. Єдине, що я поки маю ще якісь свої мандаринові аромати, він мені поки що не потрібен, але я буду обов'язково мати його на увазі, коли я закінчу всі мандарини, які в мене є. І він, до речі, дуже мені сподобався саме взимку. При тому, що він освіжаючий, такий легкий, абсолютно такий ненапряжний. Коротше, в мене до нього претензій нема, це є бронзова медалька. І аромат, який йде до мене такий, як то я собі його намотала на вус. О.
І аромат, який в мене на, тре... на другому місці, срібна медалька, і він у мене ура-ура в тридцяточці, це є Tropical Ecstasy. Аромат, який порівнюють з якимсь Нішане і з якоюсь Мансурою, яких я не знаю, який мені дуже сподобався. Тут є цитруси, перець, беліні, олібаном, герань, сіль і деревні ноти. Я, ви знаєте, не люблю сіль. Але як він мені сподобався, цей аромат. Він кисло, свіжо, терпкий, з солено-деревинною базою. З такою сіллю, я не порівнюю, вони не схожі, але таку сіль я відчуваю в ароматі Сі Цитрус Ані Соколової. І я, ви знаєте, це один аромат, який я люблю з сіллю, а це другий аромат, який мені сподобався з сіллю. Це кислі, знову ж, терпкі, якісь трошки перчені цитруси. Тут заявлений белінь, якого я не відчуваю. Ну, тут є якась тропічна нота, але тут немає нічого солодкого, такого тягучого. Для мене цей аромат такий швидше підсолений морський, але зараз я його носила, і він мені дуже-дуже сподобався. Це моє друге місце по рейтингу, і я дуже тішуся, що я вцілила з <laughs> флаконом, а не так, як з шампанським, як я вже сказала. І це моє друге місце, але знову ж не рекомендую на осліп, тому що подивіться Альонине відео, він в неї десь в останніх місцях, а мені дуже-дуже зайшов саме через те, що тут є сіль, яку я зазвичай не люблю. Для мене це така мінеральність, знаєте, оця суха сіль, яка лежить, яка висохла на камінні, яке обмите от морською водою, і сама оця така навіть терпка вона, от коли такою трошки навіть, ну не крейдою, а от прям сіль підсохша, її можна сцарапати нігтем, отака вона суха, не водяниста, не така, як буває сіль, така м- трошки, ну, не акватична, а саме мінеральна оця соленість. Мені дуже-дуже сподобалася. Я щаслива, що він мені є, і це от прям моє-моє. Ну і на першому місці фаворит, з яким я не вгадала, він в мене в пробнику, але цей аромат я собі придбаю найближчим часом. І тут я від Альонкиних, від Альонкиного рейтингу далеко не втекла, і цей аромат в неї теж на першому місці. Це є Earl Grey. Це аромат про чорний чай з Есої Супер. Молекулярний аромат, я так розумію, він кудись в сторону молекула плюс чорний чай. Я його не пробувала і я не знаю тих ароматів, з яким його порівнюють. Але це просто прекрасно. Це чорний чай з молекулою, з Есої Супер, і цей чай просто прекрасний. Він цитрусовий, бергамотовий, от саме як пахне Earl Grey. Дуже затишний, з терпчинкою, практично не, ну, не солодинки тут немає. Як же він мені сподобався, я вам не можу передати. Я взагалі, в мене, здається, взагалі з чайними ароматами в шафі не густо. Але цей аромат іде в мене теж в найближчі бажанки, я собі його обов'язково візьму. Він мені дуже-дуже сподобався. Якщо ви любите оці от чайні аромати ще й з молекулами, обов'язково зверніть на нього увагу. Це мій фаворит зі всіх одинадцяти ароматів. Ну, вірніше, от останню трійку я не можу визначити, які з них більше-менше. Я просто хочу мати всі. Ну, а цей в мене в пробнику, тому я його поставила на перше місце, тому що я собі його прям хочу купити. І це аромат, за який я готова віддати гроші. То аромати всі досить бюджетні, подивіться в інстаграмі, і невеличкі гроші, я собі обов'язково його візьму, тому що це от прям те, що от прям що хочеться на себе наносити. Я, ну, не дуже хочу, я з задоволенням віджала з цього набору цей пробничок і вилила його на себе, але так як я обіцяла, цей піде в розіграш, а я собі візьму флакон, тому що це, ну, аромат прекрасний. Чорний чай, цитрус, бергамот, можливо, якийсь трошки лимончик, терпкість, така, як це називається, танинність чи що, ну, терпчинка такого міцного завареного Ерл Грея, або навіть от коли відкриваєш банку і прямо звітом нюхаєш, і це все з тим прекрасним Есою Супер. Це, знаєте, шлейф, коли від нього такий, ніби ти його від себе не відчуваєш, ти рухаєшся, він навколо тебе постійно десь присутній, і чистоти тобі додає, і свіжості додає. Коротше, це мій фаворит і, ну, прекрасний аромат. Дуже дякую величезне цьому бренду Fantasy Community Perfumes. Мені постійно так важко виговорювати ці три слова довго, тому я так дуже трошки запинаюся. За ці аромати, які мені дещо сподобалось, дещо не сподобалось, а моїм глядачам дуже дякую за те, що додивилися до кінця. Підіть, поцікавтеся, подивіться в інстаграмі, підпишіться, можливо, вас що зацікавить, якщо у вас подібні зі мною смаки. Все. Довше вже не буду говорити, нема куди. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі.